Благословений Бог наш всегда, нині и присно, и во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, Святий, посіти і исцели немощі наша, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже єси на небесі,
Да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві і Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился єси зело, во исповідання волі буду облекся єси. Одіяйся світом, яко ризою, простирає небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя, полагає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню, творяй ангели своє духи і слуги своє пламень огненний, основає землю на твердій, а не преклониться во вік віка. Бездна, яко риза одіяння, на горах стануть води, от запрещення Твого побігнуть, от гласа грома Твоєго убояться.
Восходять гори і нисходять поля во місто, еже основал єси їм. Приділ положил єси, уже не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилай источники в дебрях, посреди гор пройдут води. Напаяются звіри сильні, ждут онагри во жажду свою, на тих птиці небесні привітають. Посереді камені дадять глас, напаяй горы от привиспренних своїх. От плодів твоїх насититься земля, прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком. І звести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Насидяться дерева польні, кедр ліванський, іже єси насадил, там птиці возніздяться. Еродієво жилище предводительствує тими гори високі, єлений камінь прибіжище заяцем. Сотворили луну во времена, сонце познать запад свой, положили тьму і бысть ночь. Ниже пройдуться звірі дубравні, і скинь рікаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі. Восія сонце і собрашася, і в ложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, і на ділання своє до вечора. Яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворились, і ісполниться земля твари Твоєя. Сіє море великое і пространное, там води, і жені числа животне, малое со великими. Там во кораблі приплавають змії, сие уже создали си ругатися йому. Всяко к тебе чаю дати пищу йому благоврем'я. Давшу тобі їм соберу, отвержу тобі руку всячески, ісполниться благости. Отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимеши дух, і іщезнуть, і во персу, і возвратяться. Послиши духа Твою, созиждуться, і обновиши лице земли, буде слава Господня вовіки. Возвеселиться Господь о діліх своїх, призирає на землю і творяю трястися, прикасається горам і дим'яться. Воспою Господи во животі моєму, пою Богу моєму, донде же єсмь, да усладиться йому бесіда моя, аже возвеселюся о Господі, да іщезнут грішниці от земли і беззаконниці, як уже не бити їм. Благослови душе моя Господа, сонце познать запад свой, положилися тьму і бысть ночь. Яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси, славу Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже.
Миру Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Свишній мирі спаси душ нашу, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Миру всього міра, благостояння святих Божих церквей, нині всі, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Святім храмі, сем со вірою, благовінням і страхом Божим, ходящих во нього, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, боголюбивом преосвященном епископе нашем кир Теодорі, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, честнем пресвитерстве во Христе диаконстве, всем причте людей, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Придержащих властях наших и всем воинстве, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем, о святій обителі сей, всяком граді, страні віри живущих, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Благорастворении воздухов, изобилии плодов земных, времени мирного, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Плавающих, путешествующих, недующих, страждущих, плененных и о спасении Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Избавитися нам от всякої скорби, гніви и нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичцю нашу, Богородицю і приснодіву Марію, со всіми святими, помянувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає тобі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Аминь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих.
Не уклони сердце моє во словесе лукавствия, не пшивати вини о грісі.
Со человеки, делающими беззаконие, и не сочтуся со избранными их.
Накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грішного не намастит главы моея.
Яко еще и молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их.
Услышатся глаголы моя, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аді.
Яко ко Тебе, Господи, Господи, очи мої, на Тя уповах, не отыми душу мою.
Сохрани мя от сети, юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие.
Падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду.
Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся.
Пролию пред ним моление мое, печаль мою пред ним возвещу.
Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя.
На пути сем, по немуже хождах, скрыша сеть мне.
Смотрях одесную и возглядах, і не пізнаяй мене.
Погибе бігство от мене, несть взыскаяй душу мою.
Воззвах ко Тебі, Господи, рек, Ти єси упование моє, часть моя єси на землі живих.
Вонми молению моєму, яко смирихся зело.
Избави мя от гонящих мя, яко укріпишася паче мене.
І Изведи из темницы душу мою, исповедатися имени Твоему.
Мене ждут праведницы, донде же воздаси мне.
Из глубины воззвах ко Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой.
Да будут уши Твои внемлющи гласу моления моего.
Аще беззаконие нас гріши, Господи, Господи, да постоїть, як у Тебе очищение есть.
О, преславного чудесе, предписується нині будуще неизреченое, во образі днесь видимих разуміваємо, світ бо мирови божественний воссіявши, невіста приводиться ко церкві божественній, юже восхвалим, яко храм Божий пресвітлий, святий світозарний, світодателя Христа.
Имене ради Твоего потерпіх Тя, Господи, потерпи душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Воістину начаток богоприятен, Йоаким мудрий со Анною принесоста, сподобшему божественним плод дати їм, Богоотроковицю Діву Марію яви, ею же скорби од нас ядол, юже воспоим благочестно веселяшеся, радости Богодатаїца, аби всему миру. От стражи утренние до ночи, от стражи утренния, да уповает Израиль на Господа. Грядите таинственно стецемся, и предначнем ныне свещами веры украшаемы, Дивы пришествие, во храм Божий во славно входит, обручена Христу всех царю, и я же празднуем красное торжество боголіпно, всі насищаємо входом Тоя.
Яко у Господа милость и многое у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Розголоси жизненные славный Филимонеси, вино ископал еси божественного познания, сущим во болезни души Сердца возвеселил еси светующия лести омрачением, и одержимая тьмою идолоимствовства, тим же веселящийся память Твою, богоразною торжествуем.
Хвалите Господа, всі язиці, похвалите Его, всі люди.
Браття, аски почитаем, світ познания блаженне тобою узрів, колоса еже божественное Твое тело, якоже богатство имуще, объемлют врачевание, источающую благодать всегда, тим же совершающий память Твою, сохраняемся от бед, Филимоне славне, молитвами Твоими.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовек.
Вірою со Апфією чесною Архипа, мудрого ієрарха восхвалим, поюще Филимона і Онисима, священния бопроповідники, честные учители, лесть многобожную искоренившия словом и насадившия всем знание истины, чтущим тих благочестно память всегда.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Да радуется днесь небо свыше, и облацы веселия да кротость от зела преславных величий Бога нашего, се бо дверь на восток зрящая, рождшийся от неплодове безплодния по обетованию, и Богу освященне бывше во жилище, днесь во храм яко непорочное приношение приводится, да радуется Давид, бряцая во гусли, приведутся, рече царю девы вослед ея, ближняя ея приведутся, нуть скинии Божия, нуть очистилища Его, воспитатися во жилище прежде вік от Отца нетленно родшагося, во спасение душ наших.
Премудрость, прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедше сонце на запад,
Видівши світ вечерній, поєм Отця і Сина, і Святого Духа Бога,
достоїн єси во вся времена, і бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славить Тя.
Воньми, мир всім, премудрость, воньми.
Помощь моя от Господа, сотворшего небо и землю.
Возведох очи мої во горы, отнюдуже прийде помощь моя.
Помощь моя от Господа, сотворшего небо и землю. Сподоби, Господи, во вечер сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи, Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповаком на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм. Благословен єси, святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, і руку Твоєю не презри, Тебі подобає хвала.
Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Сполни вечірню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна і безгрішна Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення и оставлення гріхов і прегрішення наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим, мира мирові в Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого, в мирі і покаянні скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і добро отвіти на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичцю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими, пом'янувши самі себе і друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу зсилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Глави ваші, Господи, преклоните.
Тебі, Господи.
Буди держава царствія Твоє благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Днесь псаломський собор дівственний, свише Боже, світло предходять єдиний всенепорочні. Приведуться царю діви во слідия, іскренія приведуться тебі. Гору мисленную, трапезу божественную, мост і ставну пророче приємли, і єдину всенепорочную.
Приведуться во веселі і радовані, ведуться во храм царев.
Двери святилища отверз, Захаріє пророче, приємли істину Божію Матер і єдину приснодіву.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков.
Амінь.
Днесь во храм приводится всенепорочная Дева, во обителище Всецаря Бога, и всея жизни нашия Питателя, нечистейшая святыня, яко прелествующая юница во святая святых водится, той возопием, яко ангел, радуйся, едина во женах благословенная. Ныне отпущаеши раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему с миром, яко видеста очи мои спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем всех людей, свет во откровение языков и славу людей Твоих Израиля. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззаконие наша, святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Апостоли святии, молите милостивого Бога, да прегрешений оставление подаждь душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Днесь благоволения Божия предображение и человеков спасения проповедание, во храме Божии ясно Дева является, и Христа всем предвозвещает, о имя велегласно возопиим, радуйся смотрения, Зиждителева исполнение.
Милуй нас, Боже, по лиці милости Твоєї, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске, Папе Римском, боголюбивом преосвященном епископе нашем кир Теодоре, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих и послуживших в святем храме сем, и отцах наших духовных, и все во Христе братии нашей.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie
Еще молимся о предержащих властях наших и о всем воинстве.
eleison. Домне милуєш те, домне милуєш те, домне милуєш те.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих Тебе великие богатые милости, за творящих нам милостыню за все православные християни.
Пане, змилуйся, пане, змилуйся, пане, змилуйся.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Чеснішою Херувим і славнішою, без сравнення Серафим, без істління Бога Слова родшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречисти своєї Матері, аже введення в храм днес праздник совершаем, блаженного священномученика Теодора і всіх святих, помилуйте, спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь. Молися за нас і помилуй нас, Пресвятая Богородице, спаси.